Тож, чи стає більше укриттів в столиці? Яка ситуація із цим зараз? Про це говоримо сьогодні із директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександром Сергієнком. Пане Олександре, вітаю вас в нашому етері.
Доброго здоров'я всім.
Да, дякуємо, що ви з нами. Для початку давайте уточнимо, яка кількість укриттів в Києві на час повітряної тривоги може повноцінно функціонувати і чи вистачає їх?
Ну, за даними Київської міської державної адміністрації, це майже чотири тисячі. Тут лише треба навести трошки уточнення, тому що укриття передбачає, ну, такий ем, дуже примітивний спосіб приміщення, щоб сховатися від вибухів, від різних вибухових хвиль і все таке інше. Тобто, ну там, при, наприклад, звичайний підвал в багатоповерховому будинку. А бомбосховище – це укриття зовсім іншого класу. Для нього є свої Д Б Н, норми будівельні. Там передбачається, що має бути вентиляція, вода, запасні виходи, якщо там головний буде завалено.
Угу.
Тому, але у нас, на жаль, все валять в одну купу, кажуть про укриття і все. Тут слід, якщо для того, щоб бути об'єктивним, слід нагадати, що в радянські часи, тобто до дев'яносто першого року, коли була, ну, як її назвати, тотальна паніка, <laughs> чи наша тодішня влада орієнтувала населення на можливість ядерного удару, тоді будувалися бомбосховища, саме бомбосховища з, ну, з водою, з електрикою, з запасними виходами, з вентиляцією, але вони будувалися для виробничих цілей.
Угу.
На кожному великому підприємстві мало бути таке бомбосховище, розраховане на чисельність робітників робочої зміни.
Ага.
Про населення тоді ніхто не дбав. Після закінчення холодної війни, розпаду Радянського Союзу, практично всі ці бомбосховища були перероблені під різні господарські споруди. Це могли бути склади, перукарні, ну, все, все що завгодно.
Угу.
Тепер, коли ситуація вже три роки як загострилася, Актуальним стає от розробка саме таких бомбосховищ. І тут повинен бути певний пріоритет. Зрозуміло, що перш за все треба забезпечити такими бомбосховищами дитячі садки, школи, тобто найбільш вразливі міські об'єкти. А вже в другу чергу...
Пане Олександре, про, про, про школи ми трошки пізніше поговоримо. Ви назвали цифру з посиланням на К М Д А, що чотири тисячі укриттів, да, є в столиці.
Так,
Це ми говоримо і укриття, і бомбосховища, та, тобто в цілому місця, де можуть жителі Києва сховатися під час повітряної тривоги, їх чотири тисячі.
так, так. Саме так. І тут мається на увазі і в тому числі і станції метрополітену, і підземні переходи, тобто будь-яке приміщення під землею, яке надійно перекрито там бетонними перекриттям, воно може слугувати укриттям, от саме укриттям.
А чи цього достатньо, зважаючи на кількість населення Ки- Києва під час постійної загрози, під час повномасштабної війни?
Ну, я вважаю, що цілком достатньо. Ви ж не скажете, що всі три з половиною мільйони ховаються в укриттях.
Угу.
От остання там, одна з останніх атак на Київ, коли була, то підрахували, що в підземних станціях метро сховалося близько сорока тисяч. Якщо у нас п'ятдесят дві станції, ну, є відкриті станції, але це якраз, якщо підземні станції, то, то приблизно тисячу людей на одну станцію. Це цілком достатньо, як показує, поки свідчать фотографії, зроблені на цих станціях, показані в ЗМІ, то нема переповнення, нема натовпу, щоб люди давилися там.
Угу. Ну, ну і, пане Олександре, і, і власне, говорячи про метрополітен, то там відзвітували, що нині сорок шість підземних станцій працюють цілодобово в режимі укриття і на час повітряної тривоги відкриті всі вестибюлі.
Тобто,
Чи це на практиці працює? Чи дійсно всі станції готові прийняти киян, жителів міста під час повітряної тривоги? Чи є, є скарги щодо цього зараз?
наскільки я знаю, таких скарг нема і принципово бути не може. Справа в тім, що метрополітен – це стратегічний об'єкт, і в ньому діють військові правила. Там, якщо сказано, от, тримати відкритими, то будьте певні, що будуть тримати відкритими. Тому що це, я ж кажу, це стратегічний об'єкт, і він має працювати як годинник, розумієте?
Угу.
Тому там не може бути такого, що є наказ, а хтось його не виконає. Ну, якщо такі випадки бували, то на наступний день людину просто звільнювали. Тому я абсолютно вас запевняю, що якщо сказали сорок шість станцій, то вони і працювали, і були відкриті на вхід цілодобово.
Угу. Пане Олександре, і знаємо, що нещодавно оновили карту актуальних бомбосховищ чи укриттів в Києві. І, власне, де можна сховатися під час тривоги. За даними цієї інтерактивної карти, деякі з укриттів розташовані у підвалах, підземних переходах чи паркінгах, а також, як ми вже сказали, на станціях метрополітену. І от раніше, я пам'ятаю, ми робили матеріал і пройшлися, да, по, цій, по, по цим точкам, де мали бути укриття, по цій мапі в Києві, і з'ясували, що там в деяких місцях це був, виходить, що цех, і це, це укриття, яке мало бути укриттям, воно зачинене. Тобто, фактично, з них якась частина не працювала, як має працювати. Яка ситуація з цим зараз? Чи, можливо, ви перевіряли, чи ви знаєте, наскільки дійсно ці укриття, вони є робочими?
Ну, по-перше, <laughs> ну, слід знову-таки поглянути на історію. З початком повномасштабного вторгнення, Великої війни, як я це називаю, районним держадміністраціям дали завдання зібрати відомості про всі можливі приміщення, які можна прилаштувати під укриття.
Угу.
Ну, як це часто буває у чиновників, у бюрократів, таке завдання було виконано доволі формально. Тобто зібрали списки, якщо в будинку є підвал, от, значить туди включили. А наскільки він пристосований, ну, це вже, так би мовити, виходить за межі поставленого завдання. І лише от наполеглива робота Київської міської державної адміністрації, там був створений спеціальний департамент, який постійно моніторив от всі ці роки стан цих укриттів і дійсно визначав, чи е, придатні вони, чи непридатні. От лише ця робота системна може дати позитивний результат.
Чи була вона ефективною?
Коли
Тобто, наскільки ця карта оновлена, вона є актуальною?
е, абсолютно, я вас запевняю, що е, бюрократія в е, міській владі працює, працює як годинник. Якщо було завдання перевірити і актуалізувати, то воно виконується. Я можу там, звісно, дати певний люфт на виконавську дисципліну в районах, але я вас запевняю, що і в районах Люди розуміють, що укриття – це вкрай важливий елемент безпеки населення, безпеки людей.
Угу.
І ставляться до цього відповідально. Звісно, можуть бути які, якісь проколи, от, але в цілому налаштування міської районної влади на те, щоб забезпечити людей. Це,
Ну, це, це зрозуміло. Ми просто говоримо про те, як це має бути і як це фактично працює от станом зараз, червень двадцять п'ятого року. Бо раніше з цим точно були проблеми.
ви знаєте, я е, тут сподіваюся на активність громадян. Якщо є десь, е, от, як ви сказали, цех зачинений, непридатний, якщо є такі випадки, то люди повинні звертатися до міської, до районної влади.
Угу.
Робиться це дуже просто, або телефоном п'ятнадцять п'ятдесят один, або на сайт є сторінка п'ятнадцять п'ятдесят один, де можна залишити своє повідомлення, і вам обов'язково, я сам перевіряв, відповідаю там протягом е, дуже короткого часу.
Угу.
Тобто люди самі повинні е, також дбати про свою е, безпеку. І якщо є такі випадки, треба про, про них сигналізувати.
Угу. Пане Олександре, і хотіли поговорити про те, що цьогоріч в бюджет Києва закладений один мільярд вісімсот тисяч гривень саме на будівництво і облаштування укриттів. Можливо, вам відомо, наскільки ефективно зараз використовують ці кошти, і чи вже в минулому ці історії, пам'ятаєте, про закупівлю музичних барабанів в укриття за майже мільйон гривень? Тобто про що зараз йдеться, коли ми говоримо про бюджет, виділений саме от на це?
От, розумієте, тут е, є певний розрив між е, тими, хто надає гроші, і тими, хто виконує.
Угу.
Е, значить, за інфраструктурні об'єкти, там відповідно було рішення Київради, там е, майже двадцять років тому, відповідають районні державні адміністрації. А, і от Київська міська влада, рада, Київська міська рада, вона регулярно щороку виділяє кошти на ремонт, на обладнання, на перебудову, на створення а, отаких а, придатних уже е, <coughs> сучасних, які відповідають вимогам, бомбосховищ. Але контроль за виконанням послаблений, тому що є Київська міська військова адміністрація, яка вважає, що саме їй підпорядковуються районні держадміністрації. Ну, тут є, розумієте, є порушення законодавства і Конституції, яке було зроблено з самого початку. Справа в тім, що в дві тисячі першому році, коли, ой, зараз не згадаю, чи в першому, чи трошки пізніше, коли утворилися десять нових районів в Києві замість чотирнадцяти, то було рішення Київради, яким було чітко визначено, що районні адміністрації – це підрозділи Київської міської державної адміністрації.
Угу.
Це зовсім не те саме, що держадміністрації в районах там в Білоцерківському, тобто в адміністративних районах території України. В Києві ці адміністрації всього-навсього підрозділи К М Д А. Але, на жаль, от наша верховна влада, вона, мабуть, свідомо робить отаке підтасовку, коли вважає, що ці адміністрації мають підкорятися Кабінету міністрів. Кабінет міністрів призначає голів, президент з подачі Кабінету міністрів призначає голів районних в місті Києві державних адміністрацій.
Угу. Пане Олександре, пане Олександре, у нас залишається небагато часу.
Хоча, да, я,
Повертаючись до нашої теми, мені ще цікава була ваша думка, ваше, можливо, спостереження. Знаємо, що майже два роки тому профільне міністерство затвердило будівельні норми, згідно з якими житлові будинки, які будуються, садочки, школи, лікарні, мають мати укриття. На практиці чи це працює, чи враховуються забудовники? Адже на початку року ще набрав чинності закон, котрий зобов'язує забудовників передбачати наявність бомбосховищ в новобудовах.
ну, я вам скажу так, я потім закінчу цю тезу, яку почав, але по вашому конкретному питанню, якщо такі норми будуть внесені в державні будівельні норми, Д Б Н, то просто контролюючий орган не пропустить проєкт, який не передбачає оцих бомбосховищ. Єдине, що треба уважно читати, як там сформульовано, тому що зрозуміло, що забудовники будуть намагатися зекономити на бомбосховищах, і питання в тому, чи це передбачається, що має бути укриття примітивне, чи це має бути повноцінне бомбосховище. От тут Можливі різно, різночитання.
А ви вже це спостерігаєте?
І
Забудовники намагаються зекономити, чи цього поки немає? Чи вони дотримуються цих правил?
забудовники намагаються зекономити всюди і на чому завгодно. Тут спостережень купа, <laughs> відкриваєте, і там пожежа, тому що неякісна мінеральна вата, і там іще щось. Тому, але в даному випадку, очевидно, що департамент цивільного захисту, який існує в К М Д А, це його відповідальність, і взяття такого житлового приміщення на облік, чи як введення в експлуатацію, це теж має відбуватися обов'язково з урахуванням вимог цивільного захисту.
Угу. Угу. Пане Олександре,
А, але так.
і, власне, певно, останнє питання, бо у нас ж закінчується час. Обіцяла з вами поговорити про школу. Ви на початку згадали про це. Власне, знаємо, що на четвертому році війни вісімдесят відсотків шкіл в столиці мають власні укриття, а учні інших двадцять відсотків їм доводиться прямо під час тривоги прямувати вулицями в сусіднє укриття. І от, як я вже озвучувала також цю інформацію, цьогоріч планують ввести в експлуатацію тридцять сім нових укриттів в освітніх закладах. Чи вирішує це проблему, принаймні для садочків та шкіл, ось така кількість? І, і ще додаткове питання про підземну школу. Знаємо, що будують її в найбільшу в столиці в Дніпровському районі. Наскільки для Києва актуальна наявність підземних шкіл? Тобто, чи вирішує проблему та кількість, про яку я озвучила, і підземні школи, наскільки є актуальним?
Розумієте, ми, ми маємо усвідомлювати, що е, будівництво укриттів е, потрібно, але виходити з наявних можливостей бюджету. Хотілося б, звісно, збудувати всі школи підземні, щоб в усіх школах, які є, були свої бомбосховища, але, по-перше, не всюди це чисто в інженерно-будівельному сенсі можливо. От. А по-друге, це можливості бюджету. Скільки бюджет може надати коштів от цього року і скільки будівельники зможуть, як, як то кажуть, освоїти, тобто використати їх. Іде робота йде системна. І наперед сказати, чи достатньо це, чи недостатньо, ну, я вам зразу скажу, ну, недостатньо. Але більше просто фізично зробити неможливо.
А підземні школи, про що я вже згадала, наскільки є актуальним в нинішніх умовах для киян?
Ну, для Києва, мені здає, видається, це не дуже актуальним, не таким актуальним, скажімо так, як Харків чи Суми, які піддаються постійним ударам.
Угу.
Ви ж розумієте, що кілька сотень шкіл, які необхідні для Києва і, і дитсадків, ну неможливо реально збудувати там за, за один будівельний сезон. Тому для захисту населення використовується дещо інше, а саме військові заходи, посилюється протиповітряна оборона, от та операція знаменита «Павутиння», а це все направлено саме на убезпечення цивільного населення.
Угу. Угу. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Вимушені завершувати. Дякуємо вам, що пояснили, що наразі відбувається з безпековою інфраструктурою в столиці. Це було темою нашої розмови. В якому стані зараз укриття, чи будуються нові. І нагадаю, що гостем нашого етеру сьогодні став директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Залишайтесь з нами, підписуйтесь на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб не пропустити найважливіші і найактуальніші для України новини. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах і підпишіться на наш ютуб-канал. Ми ж тим часом вже йдемо готувати новий випуск «Сьогодні про» і побачимось незабаром.